Вітаю, друзі! Ви на каналі Коктейльні Хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні буду готувати класичний коктейль, який входить в список IBA класичних коктейлів, і назва цього коктейлю Hanky Panky. А створений цей коктейль був на початку 1900-х років в легендарному барі Савой бартендером на ім'я Ада Коулман. І багато хто знає про цей бар і самого відомого, напевно, бартендера того бару Гаррі Крейдока, автора коктейльної книги Savoy Cocktail Book і головного бартендера того бару. Але, як бачите, не тільки він був там бартендером і популярним, скажімо так. Ада, або Колі, як назвали її постійні відвідувачі, працювала в цьому барі з 1903 по 1925 рік. І робила коктейлі для багатьох відомих людей, таких як Марк Твен, принц Уельський та Даймонд Брейді. І ось, одного разу до неї завітав відомий актор Чарльз Хатрі і попросив приготувати якийсь міцний коктейль. Ада приготувала для нього, скажімо так, твіст на Мартінес, де прибрала лікер Мараскіно та бітери і замінила його Fernet Branca. І коли він скуштував цей коктейль, він викрикнув «By Jove, it's really Hanky Panky». І так ім'я і приїлося до цього коктейлю. Хто не знає, Hanky Panky – це вислів для сексуальних втіх. Наприклад, поїдемо до мене додому і ми з тобою Hanky Panky. Якось так. Я думаю, що він мав на увазі, що типа такий сексуальний класний коктейль. Ну, я так думаю. <laughs> Що ж, перейдемо до його готування. Готується він в змішаному келиху. Якщо брати рецепт з сайту IBA, знову ж таки, якщо взяти рецепт, ну, і подивитися в Savoy Cocktail Book, то там він готує методом shake і додає Fernet Branca там пару дешів. А в IBA дається 7,5 мл. Я готую по рецепту IBA. Що ж, і в змішаний келих наливаю джин 45 мл, червоний вермут 45 мл та Fernet Branca 7,5 мл. Залишилось тільки додати лід та перемішати наш коктейль. Перелити в келих Нікінора, і коктейль готов. І прикрашається він апельсиновою цедрою. І коктейль Hanky Panky, я вже казав це, тому s'il vous plaît.
Вітаю, друзі! Чудова історія, чудовий коктейль. Тепер навіть я дізналася, що не тільки Крейдок Гаррі працював у барі Савой.
Барі Савой.
І ця дівчина, до речі, достатньо довго подавала там коктейль.
Та, 20 років, 20 з чимось.
Супер.
Ні, ну, то зрозуміло, що не тільки Гаррі там всі ці роки працював в Савої, просто що, ну, такі відомі
Ну так.
Угу.
був не тільки він.
І чудово, що є така можливість спробувати коктейль від людини, яка знається на тому. Я маю на увазі, що вже минуло багато років, і якби не популярність цих барменів, можливо, цей би коктейль ніяк би не запам'ятався. І пішов у битіє.
У ліс.
Так, буду пробувати. Ну, пахне, як завжди, цедрою, бо ти давав цедру, це зрозуміло. На запах мало що зрозуміло, хоча пахне, мені здається, трохи вермут або джин. Десь там далеко. Слухайте, ну, насправді чудовий смак. Дуже класно відчувається по смаках джин і вермут червоний, я чую. Але мені подобається. Дуже дивно, хоча я не люблю коктейлі з вермутом. Ну, і з білим, і з червоним майже однаково, їх не люблю. А тут солодко трошки і відчувається ось цей приємний, в мене лишився в смаках приємний смак вермуту, після смак. Ось так скажу.
Так, зрозумів. Fernet Branca теж десь є, але такі нотки дає.
Хочу понюхати його так.
Ну, такі м'ятний чимось, не знаю, чим описати смаки, ну, трави, всякі бітери.
Так, але тут м'ятка так домінує, одразу чутно на запах.
Да, та. Ну, такі м'ята, та, я ж кажу, перше, що реально м'ята йде.
Угу. Так.
А мені теж, типу, окей, напевно, мені, не знаю, більше подобається, ніж Мартінес, чи ні. Напевно, так. Не знаю, чому.
Ну, мені теж, напевно, цей подобається більше, ніж Мартінес.
Але, от, наприклад, якщо ще між ними поставити Манхеттен, вже поскладніше буде.
Вибір в тебе.
Так.
Ну, він цікавий. І цікавий на смак. Прям, щоб це був ефект вау, то, напевно, ні, але я все добре розумію. Ну, і Андрій так само розуміє, на ті роки люди викручувались як могли. І якщо ви не знали, що Савой – це є готель, в ньому є бар, і під час сухого закону в Америці люди літали туди літаками, аби випити алкоголь, тобто це точно <laughs> був бар не для тих, хто не мав гроші. І вони літали туди.
Ну, ще таке зауваження, що це був американський бар.
Ну, бо багато американців туди прилітало через те, що, напевно, був сухий закон, і його так і назвали.
Так. Ну. Та.
І от там Я думаю, люди розуміли, що пити, і я це казала до того, що тоді, напевно, не було так багато різноманітного алкоголю, бо як більшість, там є якась основа алкоголя, я маю на увазі за старі коктейлі, будь це джин або віскі, щось, ну, по типу вермута і якийсь бітер.
Це точно. Так.
Бітери можуть бути з різними смаками, от і вермут, він може бути червоний або білий, але більшість коктейлів складається з таких інгредієнтів. Ну, це зрозуміло чому.
Ну так, я погоджуюсь з Діаною, тому що раніше не було такого вибіру, не було стільки обладнання, наприклад, щоб приготувати щось там в сифоні або якусь там інф'юз, який зробити через...
Угу. Так. Монахи взагалі готували алкоголь.
Ну так, я хотів сказати, інф'юз там зробити через... То ванна називається.
А, сувід.
Та, в сувіді. Ну, коротше, ви зрозумієте, що раніше, ну, чому тільки міцне мішали? Тому що не було що <laughs> більше.
Так.
Тому є такі коктейлі, як Мартінес, Манхеттен, Негроні, Old Fashion, всі міцні коктейлі з там просто різний трошки алкоголь і додається там бітер або ну, щось, якийсь міксер, типа кола, сік.
Так, до речі, от теж я про них забула. Ну, а коктейль чудовий, рецепт чудовий, готувати дуже легко. Тобто не треба взагалі заморочуватися в змішувальному келиху або навіть в стакані ви вдома можете його приготувати і посмакувати такий коктейль.
Чому б і ні? З льодом, да. Хто вам заборонить?
Так, бачите, Андрію все ж таки трохи сподобалось.
Ну так, непоганий.
Непоганий. І післясмак приємний, немає такого, от чого я не люблю в бітерах, він зазвичай, ой, в бітерах, в вермутах, він зазвичай перекриває смак алкоголю, лишає такий дуже приторний післясмак, а тут все так досить гарно і смачно.
Так. Ну, так, добре поєдналось і приємно пити.
Так, дякую тобі за рецепт, за історію, за коктейль, за гарний вечір. І вам, друзі, гарного, тихого, мирного вечора. Бережіть себе. Ну
І не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, писати коментарі і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.
і до наступних зустрічей.
Па-па!
Па!